Два тижні були в окупації. Це тяжкий період. Шукав для себе мотивацію, чим я міг допомогти, де медрота, де я. Хотів швидше закінчити цю війну, бо діти підростають і хочеться, щоб вони жили вже в миру. Це було не навчання за партою, це було навчання в житті. З кожним виїздом туди, на схід, я розумію, що в мене якийсь адреналін працює. Нацгвардія, вона готує своїх солдатів, сержантів, офіцерів, які можуть в будь-який випадок замінити, підмінити і зробити ті речі, які потребує сьогодні армія. Ми сьогодні вчимось і йдемо шаг в шаг.
Сьогодні ми поспілкуємось з унікальною особистістю, професійним футболістом, чиє ім'я відоме багатьом прихильникам спорту, а саме Владиславом Ващуком. Після завершення футбольної кар'єри він свідомо зробив вибір служби батьківщині, приєднавшись до лав Національної гвардії України, а нині проходить курс лідерства Ель один у Київському інституті ен ге у, де вдосконалює свої військові навички в управлінні і тактичній підготовці. Як Владиславу вдалося адаптуватися до нової реальності, що саме спонукало його стати частиною Нацгвардії і як, власне, відбувається навчальний процес курсу лідерства Ель один, детальніше у нашому інтерв'ю. Доброго дня, Владиславе!
Добро.
Ви розпочали свій шлях в футболі і змогли досягти значних успіхів в «Динамо» та збірній України. Що стало переломним моментом, коли ви вирішили змінити футбольний м'яч на військовий однострій?
Я живу в Гостомелі і з дітьми ми попали в окупацію, два тижні були в окупації. Це тяжкий період, ми витримали, вийшли. До мене в дім заїхало два бронетранспортера русських, і вони там жили у мене вдома. Вони зробили з хати такий олів'є вінегрет, ну, тяжкі, ну, коли дивився, тяжко споминати, скажімо так. Ось. Ну і потім шукав для себе мотивацію, чим я міг допомогти. І дивився, що люди роблять. І хотів допомагати військовим. До мене звернувся командир медроти Буревій, попросив організувати благодійний матч з Буревій і легенди футболу. Ну і потім було вже питання мені, щоб я прийшов в медроту. Я казав, що я взагалі, де медрота, де я.
Ось. Ну, кажу, у нас всі вміють, всі вчаться, так що я, недовго думаючи, прийняв рішення для себе, що треба йти до лав Нацгвардії і допомагати своїм ресурсом, як я це відчуваю. Для мене мотивація те, що е, хотів швидше закінчити цю війну і, наприклад, собі, сам собі вирішив, що я зможу це зробити там, де я буду. Тобто я прийшов в медроту «Буревій», мотивований тим, щоб закінчити цю війну швидше. Бо діти підростають і хочеться, щоб вони жили вже в країні вільній і в миру.
Перш ніж потрапити до медичної роти, ви додатково проходили навчання чи вже мали навички в цивільному житті або певну освіту?
Ні навичок, ні освіти в мене медичної ніякої не було. Навчався вже в той період, коли прийшов до лав Нацгвардії, як турнікети накладають, так меду, тобто я, як зупиняти кров, тобто все це я навчався. І паралельно ми виїжджали і робили евакуацію, поранених привозили. Тобто це було не навчання за партою, це було навчання в житті. Ми весь час аналізували, чим ми можемо улучшити нашу евакуацію, скажімо так.
На яких напрямках ви здебільшого працювали?
По всій лінії фронту, там, де командир казав, що ми виїжджаємо, ми без питань їхали і робили свою справу. Крім того, я зрозумів, що я можу, крім своїх рук, ніг і голови, я можу ще зробити ресурс, це я. Я почав спілкуватися з фондами різними, з французами, спілкуватися з американцями, з англічанами ми спілкувалися. І вони допомагали нам, крім того, що швидкі, ще оборудовання давали.
А як загалом змінилося ваше життя після того, як ви потрапили до війська? Що було найбільш складним в адаптації до військових умов?
Саме складне – це те, що е, я зрозумів, що мене е, більш затягує військову форму, скажімо так. Якщо раніше спочатку я е, одягав, передягав, то на сьогоднішній час я більш часу ходжу в воєнній формі. А друге те, що е, зрозумів, коли ми перший виїзд зробили за Куп'янськ е, в броні, то е, з кожним виїздом туди, на схід, е, я розумію, що в мене якийсь адреналін працює, що я там себе почуваю дуже, ну, як е, свій круг попав, скажімо так. Тобто адреналін мене затягував.
А що саме вас привернуло саме до Національної гвардії України?
Перш за все, що Нацгвардія, вона готує свої, своїх солдатів, сержантів, офіцерів. Вони підготовлені. Дуже велика база підготовки, багато знань, багато е, практичних завдань. І це ми відпрацьовували. Далі я не думав там не за З С У, не за С С О. Тобто я вирішив для себе, і я пішов. Я довго не розмірковував.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, де ми наразі знаходимось і що саме ви зараз відпрацьовуєте під час занять з курсу Ель один.
Ми знаходимося в лісовій смузі. Ми е, сьогодні проходимо тактичне завдання, е, рисуємо лінію рубежа, де ми будемо роз, розташовувати ту техніку, яка у нас є, і рисуємо схеми, як ми будемо зупиняти ворога.
Владиславе, що стало для вас головним стимулом здобути тактичний рівень після медичної служби?
Ну, треба для офіцеру розуміти, що, що по зв'язку, що по розвідці, що по тактичному. Ну, тобто всі напрямки треба розуміти. Тому і офіцер Нацгвардії.
А загалом, які очікування ви мали перед навчанням? Чи справдились вони взагалі?
Ну, ну, до, до цього я взагалі не розумів, що це. Но потім, коли поспілкувався і вчителя розказували все, то я розумію, що якщо перекласти це на футбол, то Лобановський хотів, щоб у нас були футболісти многофункціональні, вони універсальні футболісти. То сьогодні наша Нацгвардія повинна робити офіцерів многофункціональними, універсальними, які можуть в будь-який випадок замінити, підмінити і зробити ті речі, які потребує сьогодні армія.
Як ви оцінюєте рівень викладачів курсу і загалом навчальну програму?
Ну, по-перше, хочу сказати, я не знаю, з чим зрівнювати. А друге, мені все те, що преподають вчителя, вони дають в такому, мені подобається, коли всі напрямки, вони трошки зжатому, но, наприклад, там по зв'язку, по розвідці, по міжнародному праву, по тактиці, тобто ми розуміємо, з чим ми маємо справу. Якщо глибше нирнуть, вони всюди можуть допомогти, як і літературою, так і сьогоднішніми якимось подіями, які відбуваються на фронті. Ми сьогодні вчимось і йдемо шаг в шаг.
У футболі ви завжди були частиною команди. Як курс Ель один змінив ваше розуміння роботи команди саме у військовій сфері?
Ну, е, я дивлюсь е, на Ель один і от на наш курс, і я щ- рахую, що це дуже добре для Нацгвардії, бо всі ці офіцери скоро стануть командирами. Це як хаб е, е, Нацгвардії. Ми друг з другом спілкуємось, і якщо ці зв'язки є сьогодні, вони спрацьовують і в майбутньому. Це дуже добре. Ми е, сьогодні приїжджаємо на фронт, ми можемо все те, чому нас тут навчили, примінити там. Якщо треба, то ми можемо допомогти командирам, якісь, е, яким потребує наше свіже бачення того, що відбувається там.
За увесь час перебування на курсах, яке склалось загальне враження про інститут?
Ну, дуже добре, що такий інститут є. Я розумію, що сьогодні навчання, те, що дає інститут, воно потрібно для е, нових офіцерів і для тих офіцерів, які опитні, воно дуже сприяє для того, щоб рухатись вперед як можна швидше.
Стало цікаво, враховуючи, що ви проходите командирські, так би мовити, курси, якби вас попросили розробити спеціальний курс для спортсменів Київського інституту, яких у нас доволі багато, і багато з них навіть чемпіони Європи, то що б ви включили до його програми?
Ну, перш за все, треба розробити методику відпрацювання для військових на теперішній час. Сьогодні, що потребує, це треба мати добру спину, прес, тобто нужна виносливість для нацгвардійців. Треба відпрацювати ці питання і як можна так, щоб менше травмувалися хлопці на завданнях.
Чим пов'язана ваша поточна діяльність в Національній гвардії і де ви зараз проходите службу?
Ну, на сьогоднішній час я е, знаходжусь в медичному центрі Нацгвардії, е, офіцер, старший офіцер реабілітації. Ми вивчаємо і робимо ментального здоров'я Нацгвардії.
Що б ви побажали молодим людям, які розмірковують про можливість проходження курсів Ель один в Київському інституті або вступу до Київського інституту ен ге у?
Ну, перш за все, треба е, усім, навіть хто е, трошки розмірковує йти в Нацгвардію, треба п- проходити інститут. Вони сюди приходять і вони отримують знання, які їм потребують. Мотивація в тому, що перемагати на полі бою.
Я вам дуже вдячна за змістовну та щиру відверту розмову. Слава Україні!
Героям слава!